Держава зараз не здатна фінансувати активно там ракетну програму, тому що е, гроші, які виділяються або там бюджет отримує, там потрібно заплатити е, військовим е, зарплату, там ще низку там державних е, там бюджетних програм закрити. Е, тому от е, тут і була ставка на приватні компанії, які самостійно будуть щось розробляти і пропонувати. Тому виключно відсутність належного фінансування і позбавляє нас можливості там швидко розігнати спроможності щодо виготовлення ракет. Знов таки тут треба казати про те, щоб залучувати інвесторів і правильно працювати для того, щоб потім а, спецслужби українські не приходили до вас з запитом, а що це ви обмінюєтесь якимись технологіями з якимись європейськими країнами, тобто виток технологій, які належать буцімто державі. Хоча вони не належать державі, вони належать приватній компанії, тому що вона розробила цю технологію. Тому тут теж дуже багато запитань і не працює, умовно кажучи, правильно.